Знаєте, є люди, з якими ви знайомитесь, і вони з самого початку починають одразу себе ідентифікувати через свою роботу. Ну, тобто ви знайомитесь, і вони кажуть: я Влада, я е, бухгалтерка, я Влада, я бренд-комунікаційниця, і ще щось. А є люди, які навпаки, типу, я Влада, і я власниця собаки, я Влада, і я е, екстравертка, я Влада, і я колекціонерка грошей. Я відношусь до типу людей, які дуже жорстко себе ідентифікують зі своєю роботою і асоціюють зі своєю роботою. І взагалі для мене робота — це завжди було, ну, ну, типу, дуже визначеним, те, що визначає мене як людину. І мені дуже цікаво, як це працює у вас. Напишіть про це в коментарі. Мене звати Влада, я звільнилась після шести років роботи в маркетингу та комунікаціях в наймі, і тепер працюю на себе, і тепер як мені себе називати, не знаю. Я вже подумала, якщо для мене моя робота так багато всього значить, то треба записати відео про роботу. Тим паче, відео про звільнення я вже записала, а хочеться розказати, як я прийшла до того, ким я є зараз, ким я працюю зараз. Зараз я займаюся менторством та консалтингом. Все, що стосується ес ем ем, все, що стосується соціальних мереж, інстаграма. Тобто до мене приходять люди, які, наприклад, експерти, і вони хочуть продавати щось, монетизувати в соціальних мережах. До мене приходять власники бізнесів, приходять ес ем ем-спеціалісти, діджитал-спеціалісти, які хочуть якісь навички прокачати або щось конкретне прокачати, і ми з ними разом це робимо. Саме ця діяльність дала мені можливість двічі спокійно звільнитись з найму і займатися виключно з цим, але хочеться тут сказати такий е, алерт, дисклеймер. Мене, я якось проводила воркшоп, і мене там запитали, а чи можна пропустити весь цей шлях типу роботи маркетингу, ес ем ем, і ще чимось, ще чимось, і просто одразу перейти до консалтингу. І я думаю, блін, ну це звучить, звісно, хорошо, але тобі треба набити дуже багато шишечок, дуже багато попрацювати з різними типами бізнесів, з різними людьми, попрацювати, побачити, як працюють різні процеси, побудувати самостійно процеси, і тільки потім ти можеш прийти до того, що ти можеш консультувати людей, щось людям радити. Тому що я впевнена, що таких спеціалістів існує дуже багато, які там тільки закінчили курси, і вони вже самі записують собі такі курси, їх продають. Це не мій варіант. Я, блін, извините, попрацювала дуже хорошо, щоб щас знову дуже хорошо працювати. Я пару днів тому згадала, що взагалі сформувало у мене таке відчуття, як це заробляти гроші, як можна не упахиватися на роботах і при цьому заробляти багато. І це просто фан-факт про мене, що я за своє життя була приблизно на двохсот, може більше весіллях, але жодного разу не в якості гості. І це якраз момент, який мене і сформував. Типу, це була моя перша робота, мені було років тринадцять-чотирнадцять, напевно. Моя мама була і є ведучою свят, і вона вже там тоді присікла, що треба з мене ліпити <laughs> собі помічницю, брати мене з собою на свята. І приблизно, коли мені було років чотирнадцять, мама мене навчила сидіти з нею на озвучці, тобто там були діджеї, а я була людиною, яка такий звукрежик, знаєте, вчасно включить музичку, коли треба.
І мама мені з того часу платила гроші за це, тобто я не, це не було в якості там допомоги просто так. Мама мені там визначили таксу, прайс, за який я буду працювати. І я так, ну, напевно, коли мені там було чотирнадцять-п'ятнадцять, я там не сильно активно з нею їздила, тільки коли там треба була допомога, але коли я вже стала трохи старшою, пішла вчитись в коледж, то це прям було дуже активно. Весілля були весь час, знаєте, типу, починаючи там з весни до осені, там кож-, кожен тиждень є якісь свята, і весь час я з мамою працювала, весь час їй цим, ну, допомагала, можна сказати, але я завжди за це заробляла гроші. Мені здається, що навіть коли я вже в Польщі вчилась і я приїжджала на вихідні, то я могла з нею підпрацьовувати саме таким чином. Я ніколи не думала, що це там буде моєю повноцінною роботою, хоча це дуже класний напрямок, але це в першу чергу мені показало те, що можна заробляти гроші в такій радості, типу так приємно, тому що працювати на святах завжди класно, там завжди тільки задоволені люди, там завжди люди, які щасливі, тому що у них буквально свято, там немає ніяких незадоволених облич чи якихось конфліктів, чи ще чогось. І по факту ти кайфуєш, ставиш музику, і тобі ще за це гроші заплатять. І для мене це тоді був такий, знаєте, вау, а що, так можна? І період, ну, уявіть, що це, типу, був, е, боже, не знаю, напевно, якийсь сімнадцятий, шістнадцятий рік, п'ятнадцятий, може, тоді, і я вже заробляла тоді спокійно там за день п'ятсот гривень чи щось більше гривень, а в мене тоді в коледжі стипендія була шістсот гривень за місяць, на секундочку, я могла стільки заробити навіть більше за один день. І для мене це було, типу, вау, типу, гроші заробляти, виявляється, не дуже важко. Можна, якщо постаратися. Вчилась я в Польщі і вчилась я на спеціальності маркетинг. Потрапила я на неї випадково, коли я вступала в університет, я взагалі не знала, ким я хочу працювати, на кого я хочу навчатися. Для мене було насправді дуже-дуже важко, і тому я пішла на спеціальність журналістика, тому що мені здавалося, що вона максимально, знаєте, всебічно тебе розвиває. Ти і те трошечки повчиш, і те трошечки, а потім десь визначишся. Але після першого року мені не дуже подобалось навчання в тому університеті, куди я вступила, і я після першого року перевелась в інший університет, і там був вибір: або ти обираєш медіальну журналістику, або ти обираєш політичний маркетинг. І мені сказали, типу, sorry, not sorry, але місця залишились тільки на маркетинг. Я така, ну окей. І оця випадковість, вона і визначила взагалі, <laughs> чим я буду далі займатись, бо коли я почала навчатись, у нас було навчання дуже цікаве, мене це дуже вразило, те, що в маркетингу так багато різних професій. Ти йдеш працювати в сферу маркетингу, але якщо ти, наприклад, більше хочеш спілкуватися з людьми, ти можеш обрати одну професію. Якщо ти хочеш більше йти в аналітику, в тебе є ще якась професія. Ну, тобто, мене це тоді дуже вразило, що по факту ти можеш не тільки там е, іти в маркетинг суто, але ти можеш іти і в піар, і в комунікації, і так само візуальні комунікації, е, прес-службу, ще щось, ще щось. І я прям визначила, що я хочу в подальшому працювати саме в цій сфері. Е, під час навчання в Польщі в університеті я не працювала. Я про це розповідала, що коли я переводилась з одного університету в інший, я здавала академрізницю, і тому ем, я ходила типу, на два курси паралельно навчалась, і в мене не було на це часу, і я про це дуже сильно шкодую, що саме під час навчання в університеті я не здобувала ніяких практичних навичок, я не йшла на якісь стажування, я не пробувалась там в якомусь, у нас було там радіо, телебачення в університеті, я ніде не пробувалась, і по факту після університету я вийшла, ну, суто з дипломом. Да, у мене є знання, у мене є диплом, у мене є знання польської, і що мені робити далі? Не було понятно. Коли я повернулася в Україну, у мене в голові було таке упередження, що йдуть працювати в корпорації люди, які хочуть бути оцим офісним планктоном, і взагалі це не модно, не сучасно працювати в великих компаніях, це взагалі не круто. Я не знаю, чому у мене це було в голові, але мені тоді, тільки тоді почали з'являтися фріланси, це все, і воно так транслювалося в соціальних мережах, людина знову там іде працювати в кав'ярню, хоч фрілансерка на Балі, от це все. І я взагалі перший рік після того, як я повернулась, я взяла собі паузу. Не те, що вона була така усвідомлена пауза, просто так стало, що це був рік, і це якраз те, що називають gap year, коли ти після закінчення університету чи школу береш собі рік для того, щоб подумати, а чим займатися далі. І, власне, в мене так сталося, і я знайшла собі маленьку підробітку в підвалі. Я сиділа в квест-кімнаті, <laughs> працювала <laughs> десь півроку. Потім я звільнила, ну, типу, я дуже багато подорожувала, я вчила англійську, я пішла волонтерити на кінофестиваль, я пішла волонтерити на музичний фестиваль. Я трошечки позбирала цього досвіду собі в резюме, і коли я зрозуміла, що come on, ну, з підвалу я вже тоді давно звільнилась, але я зрозуміла, що come on, в мене є знання, у мене є диплом, <laughs> я позбирала трохи досвіду на фестивалях, треба собі шукати роботу. І, типу, шукати роботу саме там в піарі, в маркетингу. Тоді я склала свої, своє резюме, весь оцей величезний досвід, який в мене був, склала в одне резюме і почала шукати. І я не просто, знаєте, шукала там на роботу і це все, я дивилась на класні компанії, дивилась на їх сайти. Я прямо от зах... я згадувала, от яка є класна компанія. От, от я прям ходила по магазину в супермаркеті і дивилась, угу, оці цукерки робить компанія, яка називається Мандаліс.
Подивимося. А от це є Сільпо, а є ще Кока-Кола, і ще щось. І я просто заходила до них на сайти і дивилась, які у них є вакансії маркетингу, і подавалась. Просто саме таким чином я, ну, це робила. І так само я подалась в вакансію на Кока-Колу, і я взагалі подумала, що це буде дуже класно, бо моя мама починала кар'єру саме на Кока-Колі, але в іншому відділі. І я подумала, вау, це так символічно, от би мене туди взяли. І мене покликали на співбесіду, і, власне, одразу на співбесіді мені, <laughs> мене взяли працювати. Я так сильно вдячна за цей досвід собі, людям, які мене взяли, з якими я працювала. Це просто найкрутіше, що можна взагалі уявити, починати свою кар'єру саме в такій компанії, бо є таких компаній насправді не так багато існує, після яких, якщо ти там попрацюєш там рік-два, трошки більше, то це вже такий знак якості тебе як спеціаліста, що тебе будуть з руками, ногами потім усюди забирати, бо всі знають, що, типу, ну, з Кока-Коли об'єктивно виходять прям профіки. Ну, ти, ну, будь-чому це вийдуть профі, класні спеціалісти. І насправді я би дуже радила, якщо ви шукаєте для себе якусь першу роботу, дивитися саме в бік великих компаній, корпорацій в першу чергу, тому що це така школа життя і того, як треба комунікувати, і як взагалі ведуться проєкти, і як налаштовані процеси, тому що саме в великих компаніях дуже круто налаштовані процеси, дуже круто працюють з бюджетами. І коли ти йдеш після великої компанії працювати в маленьку, то ти потім ці всі процеси десь там в голові зберігаєш і переносиш їх в, ну, типу, налаштовуєш це в інших компаніях, в інших командах, з якими ти працюєш. Тому це дуже-дуже крутий досвід. Я попрацювала там два роки. І тут ще треба сказати, що весь час, що я працювала в наймі, весь час я <laughs> паралельно працювала ще на фрілансі. Я не знаю, чому так склалось, це було по-різному. Іноді мені не вистачало просто грошей. Іноді мені просто хотілося паралельно там чимось займатися, а я не могла цього досвіду знайти у себе на роботі. Наприклад, мені хотілося займатися ес ем ем, і я вийшла після університету, я там ходила на різні курси, там Базилік, у них ще не було курсу з ес ем ем, ти просто там точково ходиш і дізнаєшся якісь знання, ну бо це був типу вісімнадцятий-сімнадцятий рік, ти там точково щось дізнався про рекламу у Фейсбуці, точково дізнався про копірайтинг. Не було такого, що ти підеш і просто вивчишся на професію ес ем ем. І я приблизно в той же час, коли пішла працювати на Кока-Колу, я паралельно брала різні проєкти як ес ем ем, типу, це були мої, там, хтось зі знайомих, хтось порадив, якась сарафанка, типу, от Влада, вона там шарить в Інстаграмі, що можна зробити. І я завжди паралельно цим займалась. От всі шість років, що я працювала в наймі, я паралельно от щось робила. У мене було багато часу і багато енергії.
Тому я буду так паралельно про цей різний досвід розповідати. На Колі я працювала в піар-відділі. Я тоді взагалі вперше дізналась, боже, що таке внутрішні комунікації, що таке зовнішні комунікації, як в великих компаніях працюють окремо піар, окремо маркетинг, що таке корпоративна соціальна відповідальність. Взагалі, це відкрило мені очі на дуже-дуже багато різних речей. І тоді я вперше почула таке слово, яке називається community management. Тоді ком'юніті менеджмента, скажу вам чесно, не існувало. Ну, типу, він такий був в зародиші. Це зараз ми вже там чуємо, зараз ми говоримо, що це тренд, це все. Владислава це познала цей тренд іще дуже багато років назад. Ми просто тоді вже говорили про ком'юніті, саме про розвиток спільноти. Коли мені мій менеджер вперше про це розповів, то я почала шукати взагалі, що це таке, а типу я знайшла всі можливі, знаєте, безкоштовні матеріали, ну я навіть платно нічого не знаходила, просто читати, а що це таке, як це об'єднувати спільноту, невже є прям спеціальна людина, для якої це є професія. Настільки мені було цікаво, що це за ком'юніті менеджмент звір такий, настільки мене, в принципі, зацікавив, зацікавив цей напрямок, що коли я почала шукати роботу, я вирішила, що я хочу не шукати роботу в маркетингу чи в комунікаціях, а саме в ком'юніті менеджменті. І я в своєму резюме таки написала «Community Communication спеціалістка». І виставила свою резюмешку на роботу точка ю а, позвонили і кажуть: а знаєте що? А ми шукаємо людину саме ком'юніті-менеджерку, і ми просто в шоці, що ви знаєте, що це таке. І я така: да-да, знаю, знаю. І таким чином я почала працювати ком'юніті-менеджеркою в ай ті. Я йшла в ай ті, я не знала, чим відрізняється Java від JavaScript і оце все інше, а працювала я саме з технічними спільнотами. У мене було десять чи дванадцять спільнот, яких я паралельно розвивала ком'юніті-менеджерка. І насправді ком'юніті-менеджмент – це така е, цікава професія, в якій ти насправді поєднуєш дуже багато різних видів діяльності. Ну, тобто тобі треба знати, як проєктний менеджмент працює, як робити проєкти, як їх планувати, якісь там моделі, от, от ці всі е, строїть, от все от это, е, комунікація, як працювати з людьми, що таке маркетинг, як працювати з контентом, бо ти контент робиш дуже-дуже різний, е, онлайн-івенти, офлайн-івенти, записи подкастів, ще чогось. Ну, тобто ти працюєш з дуже-дуже різними напрямками, і я по факту просто пішла тоді, освоїла нову для себе абсолютно професію. Тоді ком'юніті-менеджерів, мені здається, в Україні було приблизно людей десять, і вісімдесят відсотків з цих людей <laughs> працювали разом з, зі мною в команді. Ну, тобто це тільки напрямок, який от тільки-тільки почав з'являтись. Це зараз ми вже говоримо про те, що да, типу ком'юніті-менеджмент – це такий тренд, але ми цей тренд, дівчатки, вже давним-давно познали. Коли я почала в ай ті працювати ком'юніті-менеджеркою, Я зрозуміла, що я хочу все одно розвиватись як далі в ес ем ем, але я не хотіла просто там починати робити якісь сторінки, розвивати і все інше. Я хотіла робити щось цікавіше. І тоді з'явився напрямок, який називався сторісмейкінг, тобто ви робите сторіс. І я пішла чому, цьому вчитись, вчитись робити сторіс. І просто спочатку я робила просто, типу, красиві візуальчики, красиві там дизайни для сторіс. Потім ти розумієш, що цього недостатньо, туди треба вкладати якісь сенси. Недостатньо просто, що воно буде красиве, але там буде написано «Добрий ранок». Ну, типу, ну і що? І що з цим робити? І це почалось там трохи глибше насправді. І потім я почала робити сторіс на замовлення. І навіть коли я зараз про це згадую, мені це звучить, типу, так прикольно, ну, типу, ти робиш сторіс на замовлення, просто. Бувало таке, що люди там дізнавались, що я роблю, типу сторіси, і, і це просто було так для них чомусь смішно і весело. Я думаю, блін, я за це гроші отримую. Те, що ви про це не знаєте, це не означає, що, ну, типу, там люди не заробляють. Я вам більше скажу, що коли я прийшла, перейшла працювати в консалтинг і працювати з блогами, досі є люди, які можуть з цього посміятись, хоча, come on, я на цьому заробляю іноді навіть більше, ніж я в айті заробляла. Ну, це був якраз період, я працювала ком'юніті-менеджеркою, після роботи я робила якісь сторіси на замовлення, у відпустку я ходила працювати на кінофестивалі. Якось це тривало десь роки три, іноді я могла брати ще якісь проєкти, ну, типу, комусь запускати бізнеси в Інстаграмі, бо я в цьому розбиралась, але я повноцінно не брала, типу, на ведення Інстаграми тоді. Але мене почали запрошувати десь воркшоп прочитати, десь що-то, курсик якийсь по, там, по візуалу щось записати, якісь там урочки малесенькі, десь когось там підсапортить. Мене почали кликати... Куди? А, мене не звали, я сама пішла. На ем, програму по менторству підлітків, яка називається десять одинадцять. Вона і зараз є. Якщо у вас є досвід класний, яким ви хочете поділитися з підлітками, вам від двадцяти до тридцяти років, то долучайтесь до цієї програми, дуже круто. Всьому вас навчать. І, власне, мене тоді навчили взагалі такому поняттю, як менторство. І я така, вау, я можу поєднати, типу, свої знання маркетингу і в ес ем ем, і в менторстві. І якось в той період до мене і почали приходити запити на консультації, на те, щоб я там допомогла, там, от людина, наприклад, закінчила курси з ес ем ем, вона не знає, як їй там резюмешку зробити, або як їй портфоліо оформити, або як їй співпрацювати з клієнтами, і я просто в цьому допомагала. Або хтось, типу, веде сам самостійно бізнес в Інстаграмі, а проконсультує, як мені там збільшити продажі, наприклад. І я в цьому така, окей, іду консультувати. Знаєте, момент, який мені перевернув абсолютно все, це коли я провела свій перший воркшоп і першу консультацію, і заробила з цього гроші. І я просто в цей момент така, типу, що? Ну, типу, я буквально це розповідаю безкоштовно, просто тому що я люблю про це говорити, я обожнюю, ну, типу, я можу говорити про соціальні мережі годинами, що кому <laughs> треба зробити, оце все.
І прикиньте, і мені платять і за консультацію, за воркшопи гроші. Я така, ж реально? Для мене був просто шок, що я можу заробляти гроші на тому, на, на своєму досвіді, на тому, що я знаю, як це працює, на тому, що я можу людям допомогти, на тому, що в мене є ще додатково досвід того, що я можу менторити, підтримувати, давати фідбек. І для мене, ну, тоді просто світ перевернувся, якась, не знаю, чакра відкрилась нужна, і я така, вау, типу, я можу людей запрошувати самостійно на якісь консультації. І це для мене просто вау-вау було. І коли я почала це робити, то я зрозуміла, що мені, в принципі, із найму, там, з ай ті-компанії звільнятися не так страшно. І я, <laughs> власне, перший раз я прям спокійно звільнилась, виключно через те, що я там менторством, консультаціями я могла себе забезпечувати, в принципі, спокійно. Був у мене, звичайно, такий період, коли я така просто привітик від синдрому самозванця, бо мені здавалось, ну, типу, да, я там п'ять років вже працюю, але я ж ці п'ять років не працювала виключно як ес ем ем-менеджерка, да? А, але я потім зрозуміла, come on, я попрацювала в піарі, я попрацювала ком'юніті-менеджеркою, я паралельно там розвивалась, типу, робила якісь там відосики, сторісмейкінги, от це все запускала інстаграми. Ну, типу, я просто назбирала так багато різного всебічного досвіду. Я працювала з ес ем ем-никами як замовниця, і я бачила це і з іншої сторони. Тому мій досвід, він такий дуже всебічний, і в якийсь момент я просто зрозуміла, що це не є мій мінус, а це навпаки є мій величезний просто плюс того, що у мене цього досвіду аж так багато, і він такий може бути різний. І після того, як я вперше звільнилась з ай ті, типу я сама пішла, ну це співпало з скороченням, але я сама перша запланувала, що буду звільнятися. От коли я звільнилась з ай ті, і в мене була одна оця робота, типу, коли я почала тільки менторити, тільки консалтити, комусь іноді там ручками щось поробити. І, і це, і це також був насправді досить важкий період, і я розуміла, що, блін, я хочу якесь класне, розуміла, що, блін, я хочу якийсь класний проєкт портфоліо, і якраз наближався фестиваль, на якому я працювала. І я така, клас, давайте будемо робити крутіші соціальні мережі. Це був, чесно, найважчий мій досвід роботи. Ну, завжди, насправді, всі мої досвіди з кінофестивалями — це найчастіше найважчі мої досвіди роботи. Це такий сильний факап-менеджмент, який я навчилась, навчилась вивозити за всі ці роки. І це був також дуже-дуже важкий досвід роботи, але я зібрала собі там на основі всього, що в мене було там до цього, і цей досвід, таке портфоліо. Я зрозуміла, ну, бо, тому що якби на фестивалях у тебе грошей та особливо немає, ресурси, і все. І я подумала, боже, я хочу ресурс, я хочу мати з чого робити цей класний ес ем ем. І я знайшла для себе роботу в наймі.
на якій я попрацювала півроку. Але весь цей період я не переставала займатися консультаціями, плюс я проводжу ще воркшопи на курсах з ес ем ем, там, з digital професій. Тобто я паралельно все одно чимось ще займалась, і знову мені це дало, типу, от, оцей паралельний трек, який в мене був завжди, типу, з консалтингом, фрілансом і всім іншим, він мені знову допоміг просто спокійно звільнитись з найму, <laughs> отримавши знову якийсь класний досвід, ну, для себе просто в, в копілочку, не тільки там в резюме, не тільки там в сі ві написати чи в портфоліо, а просто це класний досвід, який я отримала. І, власне, так я прийшла до цього, що є зараз. Пройшло десь чотири місяці, п'ять з моменту, коли я звільнилась. Мені не хочеться, щоб це була, типу, історія про якісь суперрожеві окуляри, як все хорошо, ти звільняєшся і деньги е, рікою. Ні, типу, я для всього цього працювала, ніщо з цього не впало мені на голову просто так. Я не сижу просто так і заробляю гроші ні за що. Ні, я весь цей час працювала, я весь цей час думала, а як, що мені треба зробити, які мені ще там послугу запустити, і я зараз так сижу і думаю, я розумію, окей, а куди мені далі розвиватись? Тобто мені не хочеться зупинятись просто на місці, де я зараз там до мене на консультації приходять і, і всьо. Хочеться робити щось більше, і я зараз також в цьому періоді, коли я шукаю, а що для мене може бути це більше. І, власне, чим я займаюся зараз? От я запустила групу по груповому менторству експертів, які вже продають або планують продавати в соціальних мережах. І у нас з ними такі п'ять тижнів класної прокачки буде. Продовжую проводити воркшопи на курсах. Я продовжую працювати на кінофестивалях, координаторкою волонтерів. Тому якось постійно є чим зайнятися, і нічого з цього насправді не було ні разу випадковим. Блін, знаєте, я просто так люблю говорити, що іноді от ти починаєш розказувати, і я взагалі потім не відсліджую, чи це було кому-то понятно, чи непонятно, тому давайте підсумую. Хочеться якісь висновки, уроки з цього зробити. По-перше, жодного шейму до людей, які працюють в корпораціях, чи в наймі, чи на фрілансі, чи на себе. Працюйте так, як вам зручно. Не дайте собі оцю можливість нав'язувати вам в голову, що треба йти тільки на фріланс, чи йти, треба, можна заробляти стабільно тільки в наймі. Знайдіть для себе формат роботи, який буде зручний саме для вас. Це абсолютно окей, якщо ви спробуєте і так, і так, повернетесь потім туди чи назад, і знайдете саме той шлях, який для вас комфортний. Друге, я завжди про це кажу, що немає ніякої магічної пігулки, не буває такого, що ви тільки закінчили один курс і одразу заробляєте п'ять тисяч доларів. Не буває такого, що ви тільки закінчили університет і знайшли найкрутішу роботу вашого життя. Скоріше за все, це буде шлях, і він буде іноді дуже простий, іноді ви будете розуміти, що вау, ви можете заробляти гроші з чогось, що просто ви кайфуєте від цього, іноді може бути складно, іноді ви можете думати, що, блін, а може все, я піду працювати в Макдональдс. І це абсолютно нормально, що нічого не станеться отак от.
Я не знаю, в якому періоді ви зараз знаходитесь в своєму робочому, <laughs> там, своїй робочій ідентифікації, ще чогось, але я впевнена, що ви точно прийдете в місце, де ви точно маєте бути, власне, як і я, як і всі ми. По-третє, не знецінюйте свої досвіди. Вам може здаватися, що якийсь досвід, він взагалі нерелевантний до того, чим ви зараз займаєтесь, але потім ви будете бачити, що ага, те, що колись я навчилась робити, коли я вчилась в коледжі, дівчатки, на вчительку малювання, це дає мені <laughs> базу того, що я зараз розумію, як працює дизайн, як працюють візуали, наприклад. Хоча, здавалось би, боже, що я в тому коледжі взагалі робила? Досвіди важливі і всі досвіди треба. І четверте, напевно, я скажу, що якщо вам щось дуже не подобається, якщо вам в чомусь некомфортно, чи це буде робота, чи це буде ще щось, е, ідіть звідти. Ну, типу, життя не варте того, щоб витрачати його на щось, що вам не подобається, чи на місця, в яких вам некомфортно, або з людьми, з якими вам некомфортно. Якщо вам цікаво, якщо працюю в соціальних мережах, чи є, наприклад, речі, де я можу вас підсапортити саме в соціальних мережах, у вас є власний бізнес, чи ви працюєте як експерти і ви розумієте, що через соціальні мережі ви можете більше заробляти, або ви працюєте як ес ем ем digital спеціаліст, вам треба якусь навичку прокачати, напишіть мені в інстаграм, просто з вами поговоримо, може чимось допоможу, вирішимо, відправлю вас на, на якісь курси, може на своє навчання, може на чиєсь інше навчання. Я завжди насправді відкрита просто до спілкування, навіть якщо ви не з діджиталом, не з ес ем ем працюєте, просто напишіть мені, пообщаємося.